Сергій – житель одного з тимчасово окупованих міст лівобережжя Херсонщини. Чоловік говорить, поки що залишати домівки не змушували ні його, ні родичів. Про те, що окупаційна влада оголосила так звану евакуацію, він дізнався із соцмереж.
То поки добровільно, скоріш за все, тому що ніякого примусу поки немає. Наприклад, до нас ніхто не заходив, не розповідав про цю евакуацію. Стосовно росіян, військових наче менше стало. Декілька днів вже не видно їх великих машин, якихось там Уралів або БТРів не видно. Ну, маленькі якісь такі джипи ганяють містом з зетками, а самих солдат якось менше стало.
Сергій говорить, знайомі розповіли, що у великих населених пунктах лівобережжя стоять автобуси, якими окупаційна влада пропонує скористатись для виїзду. Проте великих черг біля них немає, тому виїжджають вони рідко і напівпорожні. Підтверджує ці слова і перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Виїжджати в Росію ті, хто лишився в тимчасовій окупації, не хочуть, чого не скажеш про колаборантів. Так, за наявною Соболевською інформацією, зрадники масово покидають Олешки, Каховку, Нову Каховку, Голу Пристань.
Ми бачимо, що зараз збільшився такий відтік кадрів, якщо їх так можливо взагалі називати, цих колаборантів. Вони тікають до Криму, тікають до Російської Федерації. Вони чудово розуміють, що насправді їх час вже закінчується. Вони розуміють, що буде звільнена вся наша територія, що вона повністю вся буде вільна, тому і цей рух.
Зазвичай окупаційна влада так звану евакуацію оголошує тоді, коли сама має намір виїхати, розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Імідж такої псевдотурботи про місцеве населення, хоча ми знаємо, що вони просто намагаються перемістити його разом з собою, щоб убезпечити себе від атак, в тому числі сил оборони. Тому що, незважаючи на свій намір переміститися глибше в напрямок Криму, наприклад, вони навіть там не почуваються вже настільки спокійними.
За словами речниці, втечу з лівобережжя окупаційна влада виправдовує тим, що ці території активно обстрілюють сили оборони. У коментарі Суспільному Гуменюк наголосила, Сили оборони Півдня працюють лише по військових цілях і ретельно звіряють їх координати, аби в жодному разі не завдати шкоду населенню. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Суспільне новини, Херсонщина.